NOTRE-DAME de PARIS тепер в Україні. Один за одним злітаються до столиці солісти. Останніми мають з'явитися Квазімодо та Феб.
За останні дні в аеропорту Бориспіль я проводжу більше часу, ніж у себе вдома. Уже встигла і книжку майже дочитати, і чужий багаж повартувати. Ну але все того варте дочекатися Гару та Patric Fiori, які прилітають останніми, це святе.
Квіти уже чекають, щоб їх вручили гостям. Рейс традиційно за останні дні не пунктуальний. Визираю, позіхаю, але аеропорт не полишаю. Повна конспірація. Гару насунув на очі бейсболку. Патрік ховає погляд. Чоловіки рішуче крокують до виходу, але Гару зупиняється і впізнає знайоме обличчя.
Привет, привет. How are you?
Hello! Oh, I'm very great.
You good?
Yes, what about you?
Good to see you.
Радий тебе бачити.
Oh, yes, I'm very happy.
Поспілкуємося завтра.
Yeah.
Завтра?
Do I see you tomorrow?
Так.
Гаразд, вранці.
Так, чекатиму на тебе.
І Гару зникає. За ним до виходу дістається Патрік.
No speak English.
Вони виходять у ніч, а за ними біжать фанатки. Біле авто везе зірок до готелю, щоб уже вранці привезти на сніданок.
Patrick uh, is coming with us too.
Americano or espresso?
Espresso.
Two espresso.
I know that uh, on Saturday you had a concert in Paris.
Я знаю, що у суботу у вас був концерт у Парижі, ваш сольний концерт.
Yes, uh, it was uh, your own concert, isn't it?
The last one of the Gentleman Tour.
Фінальний концерт туру «Джентльмен-грабіжник».
І як усе пройшло?
And how was it?
Well, we did, uh, it was a I was sad.
Це був шалений тиждень. Так хотілося зробити шикарний фінальний концерт, тому я зараз трохи втомлений, але готовий до NOTRE-DAME de PARIS.
And the whole team was like, oh, it's the one before the last. And Saturday we give it all.
Last time when uh, I saw you, you said that uh, you miss your uh, daughter very much, and she also.
Востаннє, коли ми бачилися, ви зізналися, що дуже сумуєте за донькою, бо через тур не бачили її кілька місяців. Як пройшла ваша зустріч по приїзду?
What was uh, her reaction when you came?
It was fantastic because um, she came and she missed school one week, but it was worth it because we did so
Фантастично! Вона прогуляла школу, тиждень не ходила, але це було варто того.
Тобто цілий
So, so she
many things.
тиждень донечка провела з вами.
spent a week with you, all the week.
Yeah, yeah. And uh, so she came to Paris, and the moment I saw her, she jumped in my arms.
Так, навіть трохи більше. Вона приїхала до Парижу і коли побачила мене, стрибнула мені на руки.
Hey! It was a fabulous moment.
І ми на тиждень поїхали у Швейцарію, літали на гелікоптері в Альпах.
It, it's the chance I have. It's sad to be away.
Uh, Christmas time and New Year with her.
А Новий рік та Різдво теж разом проведете?
Was it?
Yeah, of course.
Yes.
Yeah, and it's gonna be in Quebec in the snow.
Так, звісно, у Квебеку, де вже випало багато снігу.
The only year I did not spend Christmas in Quebec
Єдиний раз, коли я на Новий рік не був у Канаді, це рік, коли ми дебютували з NOTRE-DAME de PARIS. Ми грали мюзикл на Різдво та Новий рік.
was the year of Notre-Dame de Paris. And hey, Happy New Year!
О, Патрік, з Новим роком!
It's Patrick is in the house.
От і Патрік до нас приєднався.
Bonjour.
Bonjour.
Ça va bien?
Інтернаціональний сніданок ми доповнили свіжозвареною кавою. Гару подвійною каже, все люблю у подвійному розмірі.
Патрик, как вы себя чувствуете?
Патрік, як почуваєтеся? Як вам Україна?
Вот как ощущение Украины?
Ви ж у нас вперше.
Я дуже добре виспався. Я прилетів увечері, тому місто побачив у нічних вогнях. Яскраве, красиве дуже. Прогулятися не вдалося, але головне, що я нарешті виспався. І тепер залишилася одна мрія, щоб наша Бель прозвучала гарно.
Патрік, я знаю, що останнім часом ви працюєте не лише як співак, але й як композитор.
Композитор,
Жюлі Занаті, ваші колезі в мюзиклі, кілька пісень написали.
Вы написали,
Мені подобається писати комусь тексти. Відчуття незвичні.
То, може, і для Гару щось напишете?
Можливо, якщо він попросить. Головне, що ми з ним друзі.
Які у вас плани на наступний дві тисячі одинадцятий рік?
Pas encore, c'est pas euh, officiel, mais il y a probablement une grosse, grosse surprise, mais on ne peut pas parler maintenant.
Я думаю, що дві тисячі одинадцятий рік має стати поворотним у моєму житті. Поки буду мовчати, щоб не наврочити.
Mais euh, un autre, euh, un nouveau tournée dans ma
А ще я планую зробити тур з новим альбомом.
А у мене щойно вийшов новий альбом «Чоловічий інстинкт», тому у грудні я буду гастролювати Францією. А потім на цілий рік поїду давати електроконцерти. Сподіваюся, завітаю до України.
На цьому і розійшлися, а хлопці поїхали на першу репетицію.
Сьогодні вперше приєдналися солісти. І в них так чудово виходить.
Голоси солістів стали за дванадцять років сильнішими. Вони усі подорослішали.
Україна чекала на них дванадцять років. Брюно Пельтьє, Гару, Елен Сегара, Даніель Лавуа, Patric Fiori, Жюлі Зенаті та Люк Мервіль. Вони знову на одній сцені. Мюзикл «NOTRE-DAME de PARIS» вперше в Україні, вперше наживо, із симфонічним оркестром та хором. Семеро солістів уже прилетіли до Kiev. Сніданок стежить за кожним їхнім кроком. Аеропорт, готель.